Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас випускник вечірньої групи FullStack Online тридцять вісім Владислав Деркач. Владислав, привіт! Розкажи трішечки про себе, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт. Е, Мені двадцять сім років. Працюю я в компанії Onseo, місто Вінниця. Обіймаю посаду junior frontend розробник.
Чому ти обрав саме цю школу?
Е, Все дуже просто. Знову ж таки, знайомий. Він е, на той час навчався в школі GoIT.
Ага.
Так. Я з ним спілкувався, але в мене була така думка, що програмування – це штука дуже складна, і треба дуже бути розумним, і треба п'ять років потратити навчання в інституті. І я так для себе подумав, ну, типу, вчись, подивимося, вийде, не вийде. Ну, от пройшло, пройшло десь півроку, мабуть, місяців вісім, і от я вже з ним знову спілкуюся, він вже, в нього є офер, він вже працює на роботі. Ну, я задумався, а чому б не спробувати також? І пішов одразу в ту ж саму школу, навіть не дивився, не вибирав, по тому самому напрямку, де й він. Ну, ось і все.
Така собі формула успіху. Тобто спочатку ми думаємо, що треба п'ять років, треба стати космонавтом, а потім уже в ай ті, але виявляється, все набагато легше.
Так.
Ну, треба просто наважитися, так. І в тебе дуже гарний пли-, приклад був з твоїм знайомим. Я зрозуміла, дякую, що поділився своїм досвідом знайомства зі школою GoIT. А розкажи, будь ласка, чим ти займався до того, як вирішив перейти до ай ті-сфери?
У мене була кав'ярня і невелика кількість автомобілів, я займався орендою. Але от так як любий бізнес – це досить складна справа з точки зору фізичного здоров'я і морального, тобто постійно нерви, постійно ти думаєш про когось, надієшся на когось.
Угу.
І от я втомився. І от так совпало, що я з цим своїм знайомим поспілкувався. І от вирішив, а чому б ні? Я по факту, ну, нічого не тіряю, не втрачаю, тому ось, ось так от.
Угу. Скільки резюме ти відправив, перш ніж працевлаштувався, хоча б орієнтовно, і скільки співбесід в тебе було, е, от до твої, до того, як ти знайшов от свою компанію?
Е, е, я відправив небагато, чотири резюме, мабуть. Так, чотири резюме я відправив. Е, співбесіди в мене було три, але е, так сталося, що от перша співбесіда і перше резюме, яке я відправляв на фірму, це зараз та фірма, в якій я працюю.
Угу.
Е, ситуація була пов'язана з війною.
Угу.
Е, я подавав резюме п'ятнадцятого лютого того року, коли я ще навчався, ми тоді, я пам'ятаю, вчили ще React, але я вже подавав резюме своє.
Мгм. Так.
І в мене була технічна співбесіда по JavaScript, е, я її пройшов, і у мене двадцять, як зараз пам'ятаю, у мене двадцять п'ятого лютого мала бути ще інша співбесіда по софт-скілам, але мені позвонив менеджер і сказав, що почалась війна, ми поки призупиняємо буткемп. Я йшов на буткемп, я не йшов одразу на роботу, я йшов на буткемп.
Мгм.
Ми призупиняємо буткемп, навчання, ну, чекайте відповіді. Але так як я не хотів чекати, не знав, чи буде далі, не буде далі, я подавав інші резюме, але подавав по іншим містам, е, чисто щоб потренуватися. Тобто я знав, що я не буду працювати, там, наприклад, Дніпро, Запоріжжя, інші міста, але для досвіду проходження співбесід це корисно і це треба, треба мати, треба знати.
Мгм.
Тому що, як показує досвід, питання практично всюди однакові, плюс-мінус відрізняються. Головне не хвилюватися і відчувати себе впевнено.
Мгм. Дуже дякую, що поділився своїм досвідом про резюме та співбесіди. В тебе такий, можна сказати, ну, не досить, не дуже цікавий час випав, тому що повномасштабне вторгнення Росії на територію України, ти ще навчався, плюс шукав роботу.
Так.
Ця робота для тебе була нова сфера, і все ж таки ти не зупинявся, ішов далі, незважаючи ні на що, і в результаті все-таки отримав свій перший офер. Ти молодець, Владислав. Хоча дуже важко було в той момент зібратися з думками.
Дякую.
Я пам'ятаю цю дату, і важко було зібратися з думками, тобто двадцять четверте, на наступний день точно вже ніхто не думав там про якісь особисті справи, всі ховалися, тікали, а Владислав думав, в мене співбесіда по софт-скілах, коли вона?
Звісно.
От, але зараз так, добре, що все закінчилося добре, і ти продовжив свій шлях і працевлаштувався. До речі, як ти проходив співбесіди, ти точно знаєш, на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди кандидатом. Можливо, ти от помітив якісь такі моменти, що звертають увагу більше там на софт-скіли на початку, чи от щось таке. Зі свого досвіду поділись, будь ласка.
З мого досвіду, ну, більше, мабуть, на технічні скіли.
Угу.
Тому що, як правило, спочатку йде технічна співбесіда, тебе оцінюють як технічного спеціаліста, а далі вже софт-скіли оцінюють тебе як людину, чи зможеш ти працювати в команді з цими людьми, тому що це дуже важливо.
Угу.
Вони також на це звертають сильну увагу, тому що, ну, якщо ти людина не зовсім адекватна чи не підходиш їм по характеру, то ти з ними працювати не зможеш. Але спочатку це технічна йде мова.
Угу. Зрозуміла. Владислав, які поради ти можеш дати студентам, які зараз знаходяться на етапі співбесід, як до них правильно готуватися, щоб їх успішно пройти і працевлаштуватися?
Е, ну, перше, це не хвилюватися. Е, на одній співбесіді життя не закінчується. Якщо не вийшло, пробувати знову, знову, знову. Рано чи пізно вийде, у всіх виходить рано чи пізно. Головне не опускати руки. А друге, як підготуватися до технічної співбесіди, та дуже просто. В Гуглі пишете сто питань джунам і все.
Коли ти стикався з труднощами, як ти з ними впорався, і які поради ти можеш дати студентам, що робити, коли от не вистачає мотивації, перед тобою якісь складні завдання, але потрібно рухатися далі?
Саме головне – не опускати руки, те, що я й говорив при співбесідах. Якщо ти от раз не зрозумів матеріал, подивися ще раз. Два рази не зрозумів, подивися ще раз. Три рази не зрозумів, відкривай той самий Google і дивися інші матеріали в цій темі.
Хочу в тебе попросити дати три найважливіших поради для наших студентів, що робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твоїх топ три поради для наших студентів.
В першу чергу терпіння. У сфера ай ті – це сфера, яка не любить е, спішки лишньої. Е, Номер два, мабуть, мотивація. Потрібно себе замотивувати і не втрачати цю мотивацію на протязі усього навчання, а далі і пошуку роботи. І натхнення, мабуть, якогось, очікування якогось від сфери, тому що ця сфера того варта. Варта, щоб пройти всі тернисті шляхи в навчанні, щоб працювати тут.
Які поради ти можеш дати людям, які вагаються переходити чи не переходити в ай ті?
Порада, мабуть, одна: якщо не сьогодні, то коли? Я себе е, також це мотивував. Якщо не сьогодні, то коли? Це просто. Тому
Влучні дуже слова, тому що один єдиний день, коли ми можемо щось змінити, це сьогодні. Тільки сьогодні ми можемо ставати кращими, тільки сьогодні ми можемо йти на зустріч своєму майбутньому, і тільки сьогодні ми можемо змінювати своє життя.
так.
Влад, дуже тобі дякую за твої поради, дуже дякую за те, що ти знайшов час прийти і поділитися своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Владислава, і до нових зустрічей!